Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог, і це прогноз на новий місяць, який буде 15 вересня о 4 годині ранку і 40 хвилин. До цього часу, поки місяць зараз спадаючий, будь ласка, позбудьтеся всього непотрібного, завершуйте свої справи для того, щоб на це місце прийшла нова енергія. Місяць буде в з'єднанні із Сонцем в знаці Діви, чистоти, порядку і педантичності. В цей же період Меркурій, як планета мислення, недалеких подорожей, всієї паперової справи, буде в своєму знаці вже не ретроградний, а стаціонарний. Не починайте нових справ, лише записуйте, фіксуйте всю інформацію, яка до вас приходить. Можливо, ви помітили, як саме в ретроградний Меркурій було дуже багато аварій, і взагалі дуже багато зараз ретроградних планет. Та якщо ви щось починали на ретроградний Меркурій, то на наступний період ретроградності цієї планети ви можете щось переробити, допрацювати. А от саме в стаціонарний, коли вона стоїть взагалі майже не рухається, вона розвертається перед тим, як піти в прямий рух, то справи взагалі будуть дуже повільно просуватися і не будуть мати бажаного результату, саме якщо починати в цей період його стаціонарності. Краще всі справи відкладіть на наступний тиждень, почекайте ще кілька днів. Зараз лише фіксуйте всю вам інформацію, яка приходить, плануйте. Адже Діва відповідає за порядок і за чіткість. Тож просто записуємо, як на будь-який новий місяць ми можемо планувати, прописувати всі свої плани. Отже, головними подіями цього нового місяцю буде те, що створюється нова енергія. Першу годину після настання нового місяця ми прописуємо свої плани та ідеї. Буде Меркурій переходити із ретроградності в прямий рух, а також буде створюватися цікава конфігурація між Сонцем та місяцем та вищими планетами. Детально для кожного знаку зодіаку відео вже є на цей місяць в моєму каналі. Залишу силочку в коментарях. Той, хто хоче індивідуальні прогнози, будь ласка, пишіть мені в Дірект Інстаграм, також даю посилання для більш детальної інформації. Дякую за ваші лайки, підписки та коментарі. Для мене дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас нові і нові відео. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, кого найбільше торкнеться даний новий місяць. А взагалі, коли місяць і сонце з'єднуються в знаці Діви, то піднімаються такі теми: здоров'я, здоровий спосіб життя, режим дня, цілительство та медицина, відносини в колективі та зміна роботи, планування та наведення порядку вдома, в думках, в справах. Можемо прописувати плани, які пов'язані із покращенням умов праці, заняттям фітнесом, гімнастикою, переходом до здорового режиму дня, підготовкою до нових проєктів, придбанням вітамінів, проходженням діагностик та пошуку потрібних нам спеціалістів у сфері медицини. Символічно Діва управляє шостим домом, домом здоров'я, домом допомагаючих професій. Можуть підніматися також теми, які пов'язані із домашніми тваринами. Сонце символізує наше «я», а місяць символізує наш внутрішній світ, наші емоції та відчуття безпеки. Вони будуть робити конфігурацію, яка буде закладати фундамент на найближчі 2 тижні. Сонце буде робити гармонійний аспект до Плутону, планети трансформації, великої відповідальності, руйнування всього того, що застаріло. Це потужний аспект руйнування перешкод на вашому шляху, якщо ви будете відстоювати свою думку, будете проявляти відповідальність за великі маси людей. Це хороший аспект для політиків, підприємців. А також Сонце буде робити гармонійний аспект до Урану, планети незалежності, планети інновацій, технологій, астрології. А це планета соціальних мереж та однодумців. В той же час Сонце буде робити напружений аспект до Нептуну. Він символізує психологію, медицину, ілюзії, фантазії. Це певна туманність та таємниці. Тож щось може відбуватися, пов'язане із прихованими процесами. Ті ж самі Уран і Плутон також будуть робити аспекти можливостей до Нептуну. Зрозумілою ситуацією стане в найближчі 2 тижні. За таких аспектів, коли йде протистояння між Сонцем, як бажанням нас світити і проявляти себе, і Нептуном, який робить все приховано, туманно, це може символізувати також і інфекції. Нептун відповідає і за гази, воду. Тож, будь ласка, слідкуйте за якістю води. Бажано не перебувати серед великих мас і натовпу. Краще робити це все через соцмережі, онлайн. І для цього Уран дає нам такі можливості. А зараз детальніше, якої саме сфери торкнеться новий місяць. Почнемо ми, як завжди, із овнів, наших активних, ініціативних, наших вогняних.
Новий місяць буде у вашому шостому секторі. Це сектор здоров'я, режиму дня. Тож ви можете прописувати плани, які пов'язані із усім, що пов'язано із вашим звичайним рутинним життям, із умовами праці, умовами серед колективу. Ви можете спланувати собі здобути помічника або ж піти на потрібне вам обстеження. Шановні тельці, новий місяць буде у вашому п'ятому секторі. Це сектор, який пов'язаний із вашим хобі, дітками, романтичними зустрічами, із івентами, святами. Можете прописувати собі план дій на найближчий місяць, який пов'язаний з цими темами. Венера вже не ретроградна, вона допоможе вам підтримати ваше хочу, те, що ви любите, але починати краще вже з понеділка наступного тижня. Зараз просто фіксуйте всю потрібну інформацію і робіть підготовчі процеси. Любі мої близнюки, у вашому четвертому секторі буде новий місяць. Це сектор, який пов'язаний з вашою батьківщиною, з вашою сім'єю, із батьками, з мамою. Тож можете прописувати все, що пов'язано із дотриманням чистоти вдома. Це можливі наведення порядку або ж перехід до нового житла. Це також ще дім нерухомості, тож можете прописати собі план, який пов'язаний із куплею, продажею або ж отриманням потрібних вам документів стосовно житла. Любі мої раки, турботливий знак, емпатичний. У вашому третьому секторі, секторі спілкування, близького оточення, недалеких подорожей, шкіл, підвищення кваліфікацій, буде у вас новий місяць, тож можете прописувати плани, куди ви хочете піти навчатися, або ж підвищувати кваліфікацію, або отримати, захочеться документи на авто, здати на права, відвідати ті місця, де були раніше. Це також дім і соцмереж, і ви можете отримати підвищення кваліфікації, піти на навчання для того, щоб удосконалювати свої знання. Шановні мої леви, у вашому другому секторі буде новий місяць, можете прописувати плани, які пов'язані із вашою самооцінкою, цінністю. Можливо, пропишете новий вид заробітку. Можете займатися прописуванням вашого бюджету. Шановні діви, у вашому першому секторі буде новий місяць, потужна енергія буде розвиватися в сфері, яка впливає на все ваше життя, яке може бути пов'язане із вашим здоров'ям, із вашим режимом дня, із вашою професією, місцем, де ви проживаєте. Тож плануйте, бажаю вам успіхів, щоб всі ваші плани здійснилися. Лише пам'ятайте, що зараз ми тільки прописуємо, а вже коли з'явиться диск місяця на небі, можна починати нові справи.
Шановні мої Терези, новий місяць буде у вашому 12-му секторі, секторі таємниць, психології, а також далеких земель. Це дім ретритів та режимних об'єктів. Можете прописувати чіткі плани, які пов'язані з цими сферами. Шановні скорпіони, в 11-му секторі буде новий місяць. Прописуйте плани, які пов'язані із вашими результатами, які ви хочете отримати, із соціальними мережами, однодумцями, із вашими соціальними проектами власними, енергії Плутону, як вашої планети правителя, та Сонця з місяцем дасть вам потужну енергію для того, щоб ви втілювали в життя свої соціальні проекти, не боялися змін, не боялися використовувати новітні технології і втілювали свої плани життя. Шановні мої стрільці, у 10-му домі буде ваш новий місяць. Прописуйте плани, які пов'язані з вашим статусом, із професією, кар'єрою. Пропишіть собі все, що ви бажаєте, що пов'язано із вашими грандіозними планами. Шановні козероги, цілеспрямовані, наполегливі, в 9-му домі буде новий місяць. Тож прописуйте плани, які пов'язані із вищою освітою, із подорожами, із мандрівками, із вивченням іноземних мов або культури. Це також ще дім онуків. Шановні водолії, у восьмому секторі буде новий місяць, можете прописати плани, які пов'язані з соціальними виплатами і з грошима, які ви не заробили власною працею, але можете отримати їх від партнерства, від інвестицій, від виплат державою. І, шановні рибки, гармонійні, мрійливі, у вашому сьомому секторі буде новий місяць. Прописуйте плани, які пов'язані із партнерством. Можливо, це буде пов'язано із налагодженням режиму дня із вашим партнером по шлюбу, або ж по бізнесу, або це можуть бути клієнти. Оскільки стосується теми здоров'я все ж таки і порядку, ви можете створити власний бізнес або підписати контракти із клієнтами, що стосується здоров'я. Можлива тема підніматися нутриціології, здорового способу життя. А тепер космічна лотерея, кого найбільше торкнеться даний новий місяць. Звісно, він стосується дів, це ваш час заявити про себе, діяти, оскільки Новий місяць буде в 23 градусі Діви із урахуванням орбісу. Він буде торкатися також людей, які мають сонце із 21 по 24 градус Діви, або ж тих знаків, які зараз назву. Переломним буде новий місяць, який поставить вас перед ситуацією вибору, якщо ви рибки народжені із 10 березня по 13 березня. Ситуація різких змін, виходом з ситуації, яких буде неординарність ваших дій, це близнюки, які народжені з 11 червня по 14 червня, та стрільці, які народжені із 12 по 15 грудня. Аспекти можливостей, сприятливих можливостей даються ракам, які народжені із 12 по 15 липня, та скорпіонам, які народжені із 12 по 15 листопада. Сприятливий період можливостей за умови ваших активних дій буде для тельців, які народжені з 11 по 14 травня, та козерогам, які народжені із 10 по 13 січня. В будь-якому випадку це уроки долі. Ви можете застосувати ті знання і прожити навіть напружені аспекти, сповнені енергією, для того, щоб втілити ваші плани в життя. Дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. І до наступних зустрічей в наступних відео.